Обстрілювати Київ, поки келих. Будуть обстрілювати Київ. Є певні домовленості чогось не робити. Але сімка жезлів виходить. Сімка жезлів – це карта повітряних сил, ну, карта захисту. Да? Тобто захищатися все ж таки ми будемо. Чи буде Росія? Паж мечів – це карта, ну, можливо, якихось, знаєте, як нагнітання, да? Це можуть бути якісь шахеди, це може бути якась постійна повітряна для того, щоб тримати в напрузі.
Угу.
Тобто це не карта ракети, це карта щось, ну, трошки менше. Ой, Боже, може не сам Київ, може десь в дорозі все рівно йому стоїть якась загроза, карта або не йому, або там ще комусь, не знаю, король жезлів – це, ну, про якусь людину, яка не про наших, да? Тобто хтось зі сторони, якийсь король жезлів зі сторони.
Угу.
Виходить диявол, трійка жезлів, і знову на дні колоди, дивіться, карти у нас ієрофанти, колесниця, тобто, ну, от щось недобре в плані дороги, в плані транспорту, в плані там теракти, може якісь налякати якось. Диявол – це таке щось дуже-дуже підступне. Чи щось загрожує, поки він в Києві? Поки він в Києві, може і не загрожує, а от момент дороги треба бути дуже обережним. От постійно дорога. Все рівно виходить повтор, чи будуть вони обстрілювати, я про ракети подумала, Київ. Вежа, п'ятірка кубків, повтор чогось негативного. Щось соціальне, тут з мечів знову гостра карта, щось направлене, щось таке, знаєте. Виробництво і по пентаклям, ресурси, виробництво. Таке.
Давайте подивимось загалом загрози на найближчий час. Сьогодні вівторок, до кінця тижня, може. По Україні, куди будуть цілити.
Давайте. Загрози найближчий час в Україні до кінця тижня. Щось сильне біля води або міста, щось пов'язане з водою. Міста біля води, да, або щось біля води. Щось сильне може бути. Що під загрозою в Україні до кінця тижня? Що під загрозою в Україні до кінця тижня? Якісь дуже важливі державні об'єкти, плюс можуть бути жертви серед населення, тобто якісь дуже серйозні руйнування. <coughs> Карта смерті, повішений, імператор і вісім жезлів. Це про дуже великі масовані, щось, ну, багато і на щось одне.
Які об'єкти в Україні під загрозою до кінця тижня? Знову виробництво. Цивільним людям, от просто українцям бути дуже-дуже уважні. Десятка кубків – це, знаєте, може говорити і про приватний сектор, а може говорити і про багатоквартирні будинки. Ну, тобто там треба бути дуже уважними. Плюс трійка пентаклів. Вона, в принципі, про виробництво, інколи ще може про церкви якісь казати. Ну, буває. І так, і так. Щось важливе для України, щось важливе для короля жезлів. Може, якісь посольство знову, бо там же ж, пам'ятаєте, був момент, і мені карти показали, да, що щось таке зацікавлене з іншої сторони, тобто не наше, якісь або виробництво, або бізнес якийсь, це можуть бути посольство якісь, щось таке. А це те, що стосується когось. Тобто, якби, знаєте, стоїть у нас, але постраждає хтось, ну, чиїсь інтереси постраждають, розумієте?
Ну, у нас є ж іноземні там заводи, наприклад, якісь, де власники інвестори.
Типу, вони наш. Ну, от щось такого плану, да. Ну, король жезлів, він зазвичай, ну, може показувати і на консульство якісь, на посольство якісь, ну, тобто постраждати,
Ну, це ж посольство.
щось іноземне постраждати може.
Угу.
Отак, я правильно, да. Лікарні, діти, електрика, знову сонце, щось вибухове, жінки, діти, приватний сектор, місця скупчення людей. Це можуть бути, до речі, якісь ринки, якісь площі, тобто серед білого дня, знаєте, от якось так. Трійка кубків, десятка пентаклів, да, там, де просто люди відпочивають.
Тут за Келлога питають, Келлог привіз угоду, по якій ми маємо відійти з 4 областей, а Русня відійде з Харківщини, Дніпропетровщини і Сумщини. Чи правда це? І чи підемо ми на цю угоду? От щось про території.
Чи привіз Келлог угоду, що ми маємо відійти з якихось областей? Чи привіз Келлог таку угоду?
Ви ж бачили, що щось від чогось відмовитись.
Ну да, чи ми маємо відійти. Ну, плюс-мінус, да. Плюс-мінус, да. Карти такі не дуже, в плані взагалі всієї боротьби, вони не дуже приємні. Тобто тут і удар якийсь може бути, тут і ривки якісь можуть бути тут в плані боротьби і нашої боротьби за свої території. Закінчити тут і зараз, знаєте, та десятка мечів якось. Чи є в цій угоді, що росіянці вийдуть з Харківщини, Сумщини, чи є в цій угоді?
От начебто в угоді щось і може бути, але такі карти виходять: п'ятірка мечів, королева кубків, якоїсь, знаєте, такої брехливої інформації, інформації по воді. Ну, королева кубків, вона така актриса трошки, знаєте, вона десь може нагнітати, тобто, ну, це... Чи готові росіянці вийти з Харківщини, Дніпропетровщини, Сумщини? Ні. Ну, де?
Ну, а коли можна було вірити якимось угодам з росіянами?
Це про це мова. Чи ми погодимо, чи підемо ми на цю угоду? Ні. Ні. Тут навпаки якась активність запускається. Готові захищатися, готові битися. Ну, тобто,
Оце найголовніша відповідь, що Україна не піде на цю угоду. Які відносини на зараз між Азербайджаном і Росією? Чи домовилися, чи не домовилися? Як загалом будуть розвиватися там стосунки, відносини?
не зараз.
Угу.
Азербайджан і Росія. Ну, зараз секундки. Пауза. Четвірка мечів. Пауза, але всі наготові. Знаєте, таке відчуття, що всі дивляться на реакцію один одного. Типу, хто перший? Паж мечів, хто перший почне щось там робити, я маю бути готовий, як відповідати. Куди рухаються стосунки Азербайджану і Росії? Куди рухаються? Щось неприємне може статися, насправді, десятка мечів, Верховний суд. Ну, по-перше, це про закінчення того, що взагалі було до цього, да, це про якісь зміни. Але якщо ми про загрози говоримо, то щось може, десь може статися. Перемовини все рівно якісь будуть, спілкуватися вони будуть, карта закоханих виходить. Цей конфлікт, який між ними, він такий, знаєте, дуже-дуже затяжний. Карта зірка, карта помірності. Він, ну, як типу пауза, потім щось таке, якась заява прозвучить, цей паж мечів, да, щось таке може ляпнуть, хоп, відреагувала якась сторона. Знов почались якісь там заворушки, хтось в когось має там чимось кинутися, щось може десь якусь провокацію або всередині країни щось таке зробити, якось відреагувати. Потім знову якась тиша, типу поговорили, заспокоїлися. Потім інша сторона. І от така тема може, блін, по зірці це там до 3 років, до 5 років. Ну, тобто це така довга карта, ще й помірність виходить, знаєте. Ну, тобто Поки є зацікавленість в якихось територіях, колесниця і королева жезлів. Королева жезлів – народи і території. От поки є така зацікавленість, от ніхто не покине.
Обмін полоненими чи буде найближчим часом, можливо, до кінця липня? Чи буде в липні, да, отак можна спитати, чи буде в липні обмін полоненими і якого масштабу, там, чи великий, чи невеликий?
Угу.
Там питали, скільки? Скільки обміняють? Ну, навряд чи карти скажуть, скільки.
Мені з однієї сторони показують на обмін, який готується, що рішення вже прийняте, але якісь можуть бути жертви, якісь неприємні ситуації. Виходить король мечів, виходить карта смерті. Це про щось таке неприємне, щось, ну, якусь загрозу, яка може бути нашим полоненим, скажімо, на шляху до або десь. Ну, тобто, тут взагалі ще може бути дуже багато запроданців, трійка кубків. Така карта, знаєте, підмінити, ну, типу, своїх людей відправити, да, тобто, ну, якось так, чи повернеться полонені. Ну, от з однієї сторони карта, да, говорить, що да, якась дорога йде, але якась хитрість цією дорогою, є якесь бажання зірвати, бажання щось таке зробити, щоб не сталося ніяких ситуацій. Тому що от виходить ще й відлюдник, і верховна жриця, якась робота, яка проводиться всередині. Ну, от якось, знаєте, як типу, да, все до цього йде, рішення вже прийняте, але є бажання зробити якусь гидоту. Я питаю, чи повернуться до кінця липня, взяла вже іншу колоду, карта диявола і повішений. Ну, тобто, якісь такі не... Як там мені пишуть, відміняємо всі негативні сценарії, тьфу-тьфу-тьфу, щоб все було добре.
Угу. Угу. Ще питають про наступ на Харків, на Харківщину і загрозу Харкову. Можемо подивитися таке?
Давайте. Можемо. Харків, загроза до кінця тижня. Що під загрозою якийсь імператор. Це може бути або імператор, ну, типу, як <laughs> посадовець якийсь, або може бути будівля, яка державна якась будівля, ну, тобто щось пов'язане з цим. Момент світла, виробництва, знову десятка пентаклів, це про багатоквартирні будинки.
Угу.
Повторити якусь історію в Харкові, щось не дуже приємне, що там було з дітьми, або там, де були жертви серед цивільного населення. По дияволу це можуть бути навіть не те, що прильоти, це може бути як і про наведення, знаєте, от, ну, диверсія якась, да? Наведення може бути, якісь теракти, як і мінування і таке щось. Ну, диявол, він такий на все готовий. Для Харкова це вежа. Тобто, ну, дуже, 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 дуже обережно. Колесо фортуни, повтор якоїсь дуже складної і важкої для вас ситуації. Харків?
Питають новий наступ ворога на північ Харківщини в 25-му році.
А, це той, що на кінець літа, да?
Отак питання звучить.
Те, що наступ планують росіянці, чи будуть вони наступати на Харків, те, що вони планують на кінець літа, чи буде наступ, якийсь рух в ту сторону може бути, рух може бути, але він по смерті, він, ну, в одну сторону.
Те, що обіцяють. Угу.
Провокації якісь можуть бути, мінування, якось вони по дияволу це все, хитрими шляхами. Тобто, ну, щось таке, да, ДРГ групи, там, завести когось, ну, тобто, от щось таке. А взагалі по смерті, чи окупують вони там щось в сторону Харкова, четвірка пентаклів, рух якийсь можливий, да, але потім, знаєте, як дуже важко буде рухатися і будуть навіть відбиватися, типу, щоб не цей. Ну, карти. Тут про прильоти більше і про обстріли, от мені ця історія більш неспокійна.
Угу. Про Запоріжжя теж питають, чи буде окуповане Запоріжжя, чи дійдуть туди.
Чи дійдуть росіянці до Запоріжжя?
Бо там ще розганяється, що можуть здати Запоріжжя, там начебто таке ще.
Та вистачає зрадників, чи є загроза окупації Запоріжжя.
Угу.
Ну, от якраз і розраховують на те, що хтось має відкрити шлях до міста. От, знаєте, от так одразу карти, кому цікаво.
Угу.
Двійка кубків на Харків ті самі карти практично виходили. Тобто це великий розрахунок на того, хто знаходиться в місті. Да? Чи є загроза окупації Запоріжжя? Мені карти говорять не про загрозу окупації, а про дуже сильні обстріли і про дорогу, про транспортне сполучення, щось, дорога до Запоріжжя або обрізати Запоріжжя. І знову ж таки це про зрадників, яких можливо завести в Запоріжжя. Це, знаєте, може там якась окупація, ой, не окупація, перепрошую, Боже, коли люди зараз, як це називається? Коли людей вивозять?
Евакуація.
Евакуація, Боже, дякую.
<laughs>
Що буде якась евакуація, і там, можливо, якихось своїх посадити. Ну, тобто, зрадників якихось, да. От, але в плані обстрілів, обстріли через направлені на дорогу, на транспорт, на сполучення. Мінування якісь знову ж можуть бути.
Угу.
Я не бачу окупацію Запоріжжя, ні.
Тут у нас пишуть, що чули таку інформацію, що керівники Запоріжжя можуть відкрити ворота. Що зрадники прямо там у руля.
Запоріжжя, чи відкриють керівники Запоріжжя, чи випустять до росіянців. Ну, достатньо. Є домовленості, показую, да. Є бажання, чи окупують Запоріжжя. Ні.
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 Так, і про лівобережжя Херсонщини ще питали. Ми не пропустили питання про полонених, розглядали перед цим. Трошки лисніть далі.
Лівобережжя Херсонщини, що саме, яке питання?
Да. Доля лівобережжя Херсонщини. Що нам чекати?
До коли?
Немає сроків. Давайте, не знаю, до кінця року.
До кінця року в плані
Я думаю, що люди очікують гарних новин.
Лівобережжя Херсонщини до кінця року. Мені знаєте, як карти говорять? Я питаю, що буде? Виходить Верховна Жриця, а вона така, типу, з однієї сторони тихо, ну, не поспішай, не нагнітай, а з іншої сторони Верховна Жриця – це коли ще поки нічого не зрозуміло. От вона, ну, вона закриває інформацію, тому що щось відбувається. Зрозуміли? Ну, тобто для того, щоб дати щось і зрозуміти, ще щось має відбутися, подія ще має пробудуватися. Там швидко буде змінюватися дуже ситуація. Так що вже не дати зайвої інформації зараз. Щось відбувається. <laughs> Можливо, щось готується, да, дякую.
Щось готується, да? Щось готується і те, про що не можна говорити.
Там, ну, повністю не бачу. Немає двійка пентаклів. Тобто до кінця цього року все рівно щось десь якось. Рух якийсь ми з вами можемо побачити, але сказати, що повністю все повернулося, то ні.
Гарні події для України. Як завжди, ми з вами дивимося.
Давайте. Найближчим часом. Ой, а пам'ятаєте, це ми з вами дивилися чи не з вами, що хтось має піти проти всіх, і ми отримаємо якусь круту підтримку від якогось ієрофанта.
Угу.
Скажіть, як програлося, цікаво. От вам і
До речі, да. Хтось неочікувано піде проти.
треба інколи переглядати.
Да.
Да, там така диявола карта виходила, хтось стане типу, проти всіх, проти системи, хтось дуже сильно розізлиться.
Поверніться до нашого минулого ефіру, хто не бачив, подивіться там.
Найближчий час. Гарні новини для України в найближчий час. Дуже новини, події для України в найближчий час. Щось прям удача на нашій стороні, колесо фортуни. В гарному сенсі це про удачу, да? Це про якийсь результат. Ми з вами почнемо щось бачити, результати того, що відбувалося колись, або те, що було приховано. Знаєте, ще колесо фортуни може говорити про приємну низку обставин, про гарну низку обставин. Тобто якось так все буде складатися, якось так, знаєте, от прям от якось ти дивишся, і начебто і все добре, і все класно, Боже, а як це? Ну, і ти начебто нікуди не витрачаєш свою енергію, а результат у тебе позитивний. Тобто тут сама удача на нашій стороні, знаєте, про гарні новини. Будемо, дуже швидко все буде змінюватися. Ну тут знову ж таки, оця п'ятірка кубків, от те, що ми про Келлога, да? Щось відпустити, щось від нас піде, те, що нас тримало, ну, нам доведеться дивитися в нове майбутнє, хочеш, не хочеш, тобто, але так. Але чому це добре для нас? Тому що в нас буде якийсь план, відлюдник і туз жезлів. Це щось нове, якась інша інформація. Ми придумаємо щось нове, це якісь аналітичні дані, або це втіхаря хтось нам щось, ну, дасть якогось туза жезлів, дасть нам якусь можливість все ж таки зробити те, що ми не могли зробити до цього. Плюс відлюдник туз жезлів, відлюдник ще й про окуповані території, можливо, щось таке цікаве станеться, да? Ну, тобто десь дорога закриється, десь дорога відкриється, ну, тобто якось так. Ну і знову ж таки тут про ієрофанта, якийсь ієрофант дає нам відчуття стабільності. Відчуття стабільності.
Ми так виходить цікаво. Карта помірності, сім жезлів, король жезлів і шістка пентаклів. Ми своєю наполегливістю, от сімка жезлів, вона про наполегливість. Коли ти стоїш уже там весь порваний, босий, без взуття, але все рівно відбиваєшся, тому що, ну, це твоє, воно тобі потрібно і воно для тебе дуже важливо. На протязі вже доволі такого довгого часу, да, це карта помірності, ми все ж таки добиваємо короля жезлів в плані прийняття якогось рішення і отримання ним допомоги. Тобто це щось таке дуже, те, що важке давалося нашим партнерам, те, що прям взагалі вони дуже сильно гальмували, от ми прям це отримаємо. І це щось дуже-дуже важливе для нас.